Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий малюк, ліхтарик е, з нереальними характеристиками. Забігаю наперед, я його тестив. Хто не бачив, є відео, як я розпаковував посилки з AliExpress. Він не з AliExpress, я його не купляв на AliExpress. Я його купляв в зовсім іншому місці. Е, Пізніше детальніше вам розкажу. Ну, я його затестив, реально характеристики, реально його габарити і скільки він дає світла, просто нереальні. Ну і, звичайно, зараз я вам розкажу про всі його габарити, ємність акумулятора, світлодіод, час, скільки він буде світити, звичайно, ціну і, і де його можна купити, де його можна заказати, і чи сто, коштує він своїх грошей. Поїхали! Так, коротко давайте про, по габаритам, я зараз вам розкажу. Так, довжина його дванадцять там з копійками сантиметрів, товщина сантиметр і два міліметра, він дуже тоненький. І ширина, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять міліметрів, то є два з половиною сантиметри. Він повністю виконаний, не повністю, брешу, в е, такому металічному алюмінієвому корпусі. Ця штучка в них, що зачіпається, теж металічна. Пластик у нас тільки, от, бачите, отут пластик. Ну і, звичайно, оцей захист від, де світодіод, чекайте, бо відблискає, теж пластик. Е, кнопка в нас прорезинена. Тут у нас є от така от штучка, щоб зачепити на сорочку, на футболку або дещо. І плюс є от така от штука, на гачок можна його повісити, на стіну, де подібно. І ще, як, як я би сказав, дуже класно вони тут поставили, це є неодимовий магніт. Ну реально неодимовий магніт тримає дуже-дуже добре. Не знаю, скільки він кілограм піднімає, але я магнітом, він класно магніт. Перейдемо до характеристик. Характеристики в нього це такі. А, спочатку як називається він, він називається Бурнен, Brennenstuhl. Ну, не знаю, чи я правильно читаю по-німецьки. Це є німець, німецький ліхтарик. Назва його Brennenstuhl P L двісті A. двісті A це двісті люмінів. Далі три і сім вольта і чотириста п'ятдесят міліампер. Це є в нас літій-полімерний акумулятор. Світлодіод в нас COB. Є ес ем де, є COB. Це COB, він більш енергоефективний, ну, більш-менше споживає енергії. Детальніше про світлодіоди я знімлю відео, по-простому розкажу вам все. Так що ви підписуйтесь на канал, переходьте на друге відео, ставте вподобайки, вподобайки і коментуйте. Так, е, що ще? Е, має він п'ять режимів. Це є раз сто відсотків. Як він вам світить? Нормально? Дуже-дуже сильно. Другий це є сорок відсотків. Третій десять відсотків режим. Четвертий режим це в нас червоне світло. І п'ятий червоний стробоскопом таким от е, моргає. І виключаємо. Режим оце, якщо ви все підряд нажимаєте, ви вибираєте режими. Якщо ви нажали, почекали декілька секунд, от сто, режим, сто, сто процентів, почекали декілька секунд, нажали, а, зараз ще довше треба почекати, це є сорок відсотків. Зараз ми його виключимо.
Отак, включили на сто відсотків, почекали декілька секунд. Блін, він так світить, що камера не фокусується. Декілька секунд, і можна його виключити, щоб воно не переключалось на другі режими, наприклад. Хоп, виключили. А якщо підряд, все, то ви собі вибираєте, який режим, на якому він буде світити. Так, по автономності. Е, дивіться, є вони на різних сайтах, е, не, не в багатьох, но дивіться, на, <laughs> на других сайтах пишуть е, цей ліхтарик, до речі, ціна його тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто сім чи якось так. На різних сайтах пише, що він світить дванадцять годин. Ну, але вони не зазначають, я це все перевірив, і для того я знімаю це відео. На, е, як то говорять, офіційному сайті Brennenstuhl е, Україна пише, що він світить на сто, ну, от на режимі сто відсотків годину, до години, годину часу. А на таких е, звичайних сайтах, типу дистриб'ютор, чи як він там називається, ті, що перекупляють і в себе продають ці ліхтарики, пише, що він світить дванадцять годин в характеристиках, в описі на сайтах. Ну, вони не усвідомлюють, як вони, <laughs> як то кажуть, обдурюють людей, може не обдурюють, ну це продажі, це маркетинг. Дивіться, е, офіційний сайт е, цього ліхтарика Brennenstuhl, оцей, е, заявляє годину. Вони занижують, е, а ці перевищують, перевищують, але в якому режимі? Дивіться, е, в такому режимі сто відсотків, я його тестив нон-стопом, він в мене світив чотири години. Так, чотири години. Офіційний сайт пише, що він світить годину. Ну, вони занизили, ну, зрозуміло, це офіціал, вони не хочуть, щоб людей обдурювати. Але світить він чотири години на сто відсотків ось такого світла. А другі сайти пишуть, що він пише дванадцять годин, але на якому режимі вони не уточняють. Якщо він світить на такому чотири години, звичайно, на сорок відсотків він буде світити вісім-дев'ять годин, а на десять відсотків він тоді буде світити дванадцять годин. Чому вони це людям не пишуть? Ну, маркет-, маркетинг, обдурюють людей, щоб людина купила. Я це все протестив, вам це все показую, щоб ви при покупці вас не обдурили навіть, можна так сказати. Дальше. Що по зарядці? Ну, чому він мене здивував? Зарядка тут, він сів просто в ноль. Оцей ліхтарик в мене світив. І я поставив, звичайно, таймер зарядки після того, як він просвітив на зарядку. Він зарядився від блока двохамперного за півтора годину. Годину двадцять п'ять, годину тридцять, я коли я тестив його декілька разів. Я не раз його тестив, я тестив два-три теста пройшло. І ось так. Тому і вражає, тому що реально він такий мобільний. Ви зарядили півтора години і знов чотири години ви можете при отакому світлі. Або при от сорока відсотків теж непогано світить, вісім-дев'ять годин. Ви собі можете представити. Ну це не, ну, кла-, класні характеристики. А тако дванадцять годин. Класно? Класно. Я так теж думаю, класно.
Так що давайте, по плюсам ми перейшлись, грубо говоря. Е, неодимовий магніт я вам показав, що він реально дуже класно магнітить. Давайте по мінусах. В них е, написано на сайт, ну, на, на сайті і всюди на різних сайтах написано ай пі двадцять. ай пі двадцять то, якщо мені здається, навіть не від бризгів, ну, від вологості, мож, можливо, але більше від пилюки. Е, отак, йому там три тижні, може чотири, не знаю. Як ви бачите, там вже от мусор літає, його просто в кишені носив, там вже все в пилюці всередині. Ну, які тут ай пі двадцять? Плюс ця штучка так з самого початку до кінця западліцо не закривалася. Ну, блін, ну вже як робите за таку ціну, за тисячу гривень ліхтарик, ну так зробіть ай пі хоч сорок п'ять там чи який, щоб не залітало. Хоча б, я ж не кажу там, щоб в воду його кидати, але хоча б, щоб не залітало, от, бачите, от, валяється всередині пилюка. Тут не одна, тут ще є от в мене. Я не знаю, чи на камері покажеться, отут во. Отут, отут теж, бачите, мусор там є. Дальше. Цю ви штучку також вони зробили класно, вона дуже упруга, і вона, як причіпиш, вона реально буде триматись на штанах чи там на сорочці. Ну, класно, дуже от туга, така туга, капець. І магніт дуже класний. Ну, чому ж за тисячу гривень не придумати якусь відкидну штуку, щоб його поставити на стіл? Він не стоїть, він не стоїть на столі зовсім. Зовсім. Якби я його не нарівно ставив, стіл рівний, дивіться, він падає. Він от тупо падає. Ну, звичайно, додумати легко, але навіщо? Я ставлю вдома, от беремо кришку для закруток, хоп, і все. Як то кажуть, можна доробити, додумати, як це все його поставити. Він стоїть тоді от дуже класно. Ну, але за такі гроші, на мою думку, могли би зробити якусь відкидну ножку, яка би опиралась. Невеличку, компактну, щоб він стояв. Не треба, щоб він там дуже-дуже сильно стояв, там трусили і він не падав. Просто, щоб він стояв. От я в домашніх умовах поставив, і щоб він стояв на столі, світив, а я там щось працював чи робив, коли світла немає. Це є дуже такий от мінус, мені не сподобався саме більше от за цю пилюку. Е, так, ціна тисячу гривень, вибирати вам, не знаю, ну, <laughs> не знаю, чи кожен би заплатив, але для людей, які займаються кемпінгом, ця штука дуже реально класна. Ще б ай пі сорок п'ять, там якийсь був, от ай пі повище. Ну, це реально для, для кемпінгу це є супер. Реально супер. Так що от такий от огляд такого от малюка з класними характеристиками. Е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українську мову, український контент. Далі буде більше відео різних. Так що слава Україні, слава зе ес у, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.